Добрий день, шановні учні і батьки! Наше з вами завдання – виконати перший вхід в корпоративну пошту нашого освітнього середовища. Ви всі отримаєте від свого класного керівника логін і пароль для першого входу. Отже, що ми з вами повинні зробити? Найперше, ми відкриваємо з вами вкладочку Google Chrome, наш браузер. Далі, у верхньому правому куточку ми натискаємо на ось такий кружочок, це ваш аккаунт, з якого ви зараз працюєте. Натискаємо «Додати інший обліковий запис». Ось сюди ми з вами копіюємо або прописуємо ту електронну пошту, яку ви отримаєте від свого класного керівника. Натискаємо далі. Потім вводимо пароль, який ви знову ж таки отримаєте. Далі ми повинні з вами створити новий пароль. Мінімальна кількість символів у паролі – це 8, тут є у вас підсказочка від Google. Бажано використовувати і літери латинські, і числа, і запишіть собі пароль для того, щоб ви його не забули. Ну, ось, наприклад, так. Повторюємо його. Натискаємо «Прийняти». Так. І переходимо в новий обліковий запис. Ось він у мене з'явився. Натискаємо на учень 1. І ви створили свій новий обліковий запис для нашого освітнього середовища.